Так, друзі, дивіться, перший день сьогодні. Е, в принципі, всі молодці. От я хочу зазначити, що у вас був достатньо рівень е, зібраності, достатньо високий. Але професіоналізму немає. Дивіться, в чому сенс. От навіть остання, оцей м'яч, де там з відірваним якорем, той, що отак бовтається, де у кого зараз бовтається? Ну ви виходите на старт, ви берете цей м'яч, двадцять п'ять альтернативних м'ячів. То попросіть у когось, щоб він котився нормально. Ви ж відчуваєте, що це хорошо, що він у вас ще від планки не відскочив туди метрів на п'ятнадцять. Це перший нюанс. В футболі немає мілочей. Немає, друзі. Якщо ми не будемо е, з вами працювати над кожною деталлю, ми не станемо футболістами. Ще один момент. Ви, мабуть, стільки багато не жонглювали ніколи, да? Тобто тренери вам не говорять, працюємо з м'ячем.
Говорять.
Говорять, от, да, будь ласка.
Можна я скажу? А я сам деколи там іду на двір і сам набиваю.
Правильно, дивіться, дуже правильно. І всі так мають робити. Дома бере жонглювання – це відчуття м'яча. Якщо ви м'яч відчуваєте, вам буде просто на цьому тесті, на тому тесті і в грі. Потім наступний момент. Я пояснив на цьому тесті, як ми маємо працювати. Перетнули планочку, голова вправо, вліво. А у нас випадки є. Людина почула, послухала, прибігає в центр і починає крутити головою. То ми ж не в лісі. Ми ж не гриби збираємо, друзі. Ми в футбол збираємося грати. Подивіться, як грають у Європі. Людина віддала м'яч, головою крутанула, відкрилась два-три кроки. Не біжить тридцять метрів. Головою люди грають, мозгами, інтелектом на сьогоднішній день грають люди. І футбол розвивається за рахунок інтелекту. Швидкості вже всіх високі. Техніка і інтелект. Техніка – це ваше жонглювання, інтелект – це те, що у тому квадраті. Ну, друзі, вибачте мене, будь ласка. Якщо ми дали наступне завдання, а людина ще робить по попередньому завданню, то проблема ж в ньому. Розумієте? І проблема полягає в тому, це не, взагалі не є великою проблемою. Не є. Але постійний, постійна робота над собою, над своєю головою, це ваше завдання.
Хочу, я водички.
Це ваше завдання. Ви маєте на, на футбольному полі слухати, які задачі ставлять. І ці задачі виконувати творчо. Що таке, хто знає, що таке креатив? Креативне рішення, говорять. Ярема, говори, що, що це таке?
Розумно. Це типу добре.
Ні, це добре, да.
Розумно.
А?
Розумно.
Розумне. Ну, і це і добре, і розумне, ще які які.
Креативно. Креативно це коли треба.
Щось
Як його краще
Ну, подумати це да, це так само. Да, ще.
Щось унікальне.
Да, оце саме головне. Щось нестандартне. Нестандартне рішення це на сьогоднішній день. Подивіться, в чому різниця Дембеле, Мбаппе. Тому що вони роблять ці рішення нестандартно. От вчора хто дивився матч Парі Сен-Жермен, е, як обіграв, хто там два м'ячі забив?
Барколя, Барколя.
Барколя, ви бачили як? Більш спокійно йде, дивиться, підняв голову, дивиться, ага, бац, туди в кут, попав, не попав, попав там в даному випадку. І другий м'яч так само. І пішов на, пішов в роздягальню. Це зірка. Він легкий. В нього креативність – це нестандартне рішення, але максимально результативне, друзі. Ви маєте постійно над собою над цим працювати. Постійно над цим працювати. Я думаю, що сьогодні ми попрацювали, хоч і трошечки така, знаєте, була обов'язкова програма, але завтра ми будемо працювати більш е, ігрових буде вправ, більш цікавих вправ. Але ще раз говорю, хто приїжджає на тренування і голова не готова до роботи, ви маєте бути готовими до того, що будуть певні е, зауваження. Давайте так будемо говорити. Зауваження, да, від тренера, від одного, від другого. Тому, коли їдемо на тренування, включаємо голову. Що це значить? Це не значить, що тумблер отут біля вуха включив і поїхав, будеш думати. Ви приїжджаєте, ага, тренер сказав, прислухались, пішли, задача така. От коли формує тренер завдання, ви собі відразу отут відкладаєте стереотип. Якщо я сказав, що ви маєте прийняти м'яч і зробити три кроки швидких, то для чого? То для того в грі ви маєте прийняти м'яч і з місця зірватися. Розумієте? А я ще, ще буде одне завдання таке, що ви приймаєте м'яч, маєте головою крутануть і відразу зірватися. Оце буде ще таке завдання. Розумієте? І ви собі відкладаєте стереотип. Як ви маєте рухатися в цей момент? Розумієте? Постійно включаємо голову, постійно думаємо. Якщо ми того робити не будемо, ми будемо грати у футбол. На першість району, на першість школи, поки не станете дорослими. І все. А якщо ви хочете грати в лізі майстер, майстрів, друга ліга, навіть аматорська, вища ліга, то там без голови важко. Дуже важко. Тому я вас всіх закликаю. Я сьогодні вам всім подякую за тренування. Давайте ми всі подякуємо один одному. Ви молодці були. Як вам, до речі, з музикальним супроводом працюється? Не заважає вам?
Ні.
Я все одно голосніше кричу, да? Так що то нормально. Дивіться, друзі, зараз величезне прохання. Порахуйте м'ячі. Скільки у нас є м'ячів? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість.
Всі.
Будь ласка, а?
Всі.
Будь ласка, оті м'ячі, де надірвані оці штучки, ви їх не завантажуєте, а е, вона повністю відірвана, да? А де ще є відірвані і бовтаються так? Бовтають, бовтаються.
Ні, там уже ж відірвані, бачиш.
Оцей давайте сюди. Оцей, де ще є такі, Катенька, давай. Так, два. Всі інші м'ячі я прошу вас е, покласти в сіточки. Переодягаємося, е, беремо, п'ємо водичку, нічого не забуваємо і рухаємося в автобус. Я вже поламав.
Святого засів.
Так, вони зібрали все, да? Тепер мені залишилось. Виключаємо цю. Є.